Оцифровують та реставрують, аби зберегти важливі історичні документи для майбутніх поколінь. Війна та бойові дії вкотре показали, як легко втратити назавжди важливі історичні документи та справи через агресію окупантів. Тож тепер оцифровка та створення електронних архівів набуває ще більшої важливості. До Дня працівників архівної справи у Чернігові у Державному архіві області показали, як працюють над збереженням своїх фондів. Тут оцифровкою важливих стародруків займаються ще з дві тисячі восьмого року.
Для чого це робиться? Для того, щоб зберегти оригінали документів на паперовій основі, для того, щоб створити фонд користування документами і для зручності для дослідників, щоб з любої точки світу можна було ознайомитися з інформацією документів, зайшовши на наш офіційний сайт. Ну і це величезна робота в напрямку забезпечення збереженості документів, тому що коли вже зроблена цифрова копія, то оригінали знаходяться у сховищах, знаходяться в недоторканому, як правило, стані, і це забезпечує гарантовану збереженість цих документів.
Документи, метричні книги чи особові справи у архіві оцифровують як своїми силами, так і за підтримки партнерів. Зокрема, зараз в установі працюють представники благодійного фонду Центру Голокосту «Бабин Яр».
Це прискорює процес оцифровки документів. І сьогодні ми вже почали цю роботу. В першу чергу оцифровуються книги актових записів цивільного стану населення, їх близько чотирьох тисяч, і вісімдесят тисяч, практично трошки більше, фільтраційних карток на людей, які були угнані в Німеччину і військовополонених. Робота розпочалася, розпочалася дуже активно.
Оцифрування документів в архіві відбувається у лабораторії за допомогою спеціальних пристроїв, зокрема сканера. Цим займається завідувач лабораторії мікрофільмування і реставрації документів Валентин Бобер. Каже, цей процес потребує пильності та обережності у поводженні з документами.
Техніка, яка в нас є в наявності, вона дозволяє сканувати документи великих форматів без пошкодження і без дії тепла на бумагу, що дуже важливо для історичних документів. Наразі цей документ, йому десь близько двохсот років, і теплове навантаження на нього це вкрай негативне може вплинути.
Готові скани виходять у гарній якості та надалі можуть використовуватись у книгах та поліграфії. Загалом у архіві вже оцифровано близько вісімнадцяти тисяч документів. За день у цифровий вигляд, в залежності від стану стародрука, тут переводять від двохсот до п'ятисот справ.
Якщо справа в гарному стані, а якщо вона підшита так ловенько, то можна спокійно в середньому робити п'ятсот-п'ятсот шістдесят в день. За один рік приблизна кількість – це від шістдесяти до вісімдесяти шести тисяч скан-копій можна виготовити за рахунок оцього ось сканера. Таких взагалі тільки два в Україні, у нас і в бібліотека Вернадського.
Якщо документи великоформатні та за розмірами не поміщаються у сканер, то їх оцифровують за допомогою цифрових фотоапаратів. Таким способом користуються здебільшого в оцифровці планів, креслень, кажуть в архіві.
Так і знімати. Якість отримується досить гарна, я скажу, тому що тут шість тисяч на чотири тисячі пікселів роздільна здатність цього фотоапарату. Ну і швидкість сканування, як ви бачите, теж досить прийнятна. За рахунок того, що ми можемо контролювати і освітлення, і експозицію, тобто всі параметри, можна досягати досить гарних результатів.
Окрім оцифрування документів, в архіві зараз активно займаються їх реставрацією, аби продовжити їх життя. Роблять це у спеціальному приміщенні установи. Тут займаються ремонтом та підшивкою справ. Сам процес показують фахівці.
Клей ми заварюємо, заварюємо мучний і додаємо гліцерин для м'якості і непаргін. Це таке средство, яке відгоняє шкідників. На робочому столі ми зволожуємо скло, потім накладаємо пергаментну бумагу, ось, і потім уже накладаємо листочки.
За день таким способом відновлюють близько шістдесяти документів. Після процедури реставрації документи виглядають значно новішими, кажуть в архіві. Текст стає більш виразним, а папір міцнішим, а це допоможе зберегти справу надовше.